Відтепер громадяни, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції, можуть отримувати щомісячну адресну допомогу для покриття витрат на проживання, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Порядок її надання затверджено постановою Кабінету міністрів від першого жовтня поточного року.
Для працездатних вона є чотириста сорок дві гривні, для непрацездатних вісімсот сорок чотири гривні. Тобто обраховується прожитковий по прожитковому мінімуму. Потрібно звертатися на наші філії, це Шевченка дев'яносто дев'ять, Зарічанська чотирнадцять дріб чотири та Інститутська вісімнадцять. Це наші громадські приймальні, на які потрібно звернутися. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код. Якщо є неповнолітні дітки, потрібно брати свідоцтво про народження.
Перш ніж претендувати на адресну грошову допомогу, переселенці мусять стати на облік. Для цього необхідно звернутись до управління праці та соціального захисту населення із відповідною заявою. У ній повинна міститись наступна інформація про заявника: прізвище, ім'я та по батькові, громадянство, дата та місце народження, стать, відомості про склад сім'ї, у тому числі про неповнолітніх осіб, які прибули разом із заявником. Крім того, слід вказати відомості про зареєстроване та фактичне місце перебування, адреса, за якою із особою можна зв'язатись, а також контактний телефон. Ідентифікаційний номер, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовились від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків і мають відповідну відмітку у паспорті. В заяві також слід зазначити обставини, що змусили переїхати з тимчасово окупованої території та району проведення АТО. Вказати відомості про наявність у будь-кого із членів сім'ї нерухомості в інших регіонах країни, а також зазначити житлові, соціальні, медичні, освітні та інші потреби. Взяття на облік громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції, оформляється протягом одного дня. Після цього вони можуть претендувати на щомісячну адресну допомогу, але є обставини, за якими переселенцям згадана фінансова допомога не надаватиметься. Це якщо особа володіє житловим приміщенням, яке розташоване в регіонах країни не окупованих, якщо в наявності є зареєстрований транспортний засіб або сума коштів на депозитному рахунку, яка перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму.
Слід зазначити, що наші переселенці можуть отримати ще також матеріальну допомогу з місцев... за рахунок коштів місцевого бюджету. Для цього їм потрібно звернутися до нашого управління за адресою Проскурівське підпілля тридцять два із своїми документами.